Привіт! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Grand Hotel Derin чотири зірки. Погнали! Першим розглянемо місцеположення готелю на карті. Це країна Туреччина, Середземноморське узбережжя. Готель розташований в курортному регіоні Кемер в селищі Бельдібі. Відстань від готелю до власного пляжу чотириста метрів. До центру міста Кемер шістнадцять кілометрів, до аеропорту в Анталії сорок чотири кілометри. Grand Hotel Derin – це невеликий тихий готель із затишною зеленою територією, розташований в оточенні гір. Рік його будівництва дві тисячі п'ятий. Остання реновація відбувалася в дві тисячі двадцять другому році. Площа території готелю чотири тисячі квадратних метрів. Складається готель з однієї основної будівлі, зараз ми тут знаходимося, та додаткового корпусу анекс. Працює готель за системою харчування «Все включено». Зараз ми знаходимося в основному ресторані, де відбувається сніданок, обід та вечеря. Wi-Fi на території готелю платний, коштує один долар на добу на один пристрій. Ось так виглядає основна територія готелю. Тут є шезлонги для відпочинку, великий відкритий басейн, в басейні є водна гірка. З правого боку ми проходимо терасу в саду, тут можна посидіти та відпочити. Зараз перед нами ще одна тераса, це відкрита тераса основного ресторану, тобто тут також можна поїсти не тільки в будівлі. Прямо розташований пул-бар, працює він з десятої ранку до сьомої вечора. Тут можна взяти вино та пиво, інші алкогольні напої будуть платними. Софт-напої, такі як сік, кава, чай, газовані напої, тут, звичайно, також є безкоштовні. Для діток на території готелю є невеликий відкритий басейн, а також міні-клуб. Ось в цій зоні готелю розташований ще один відкритий басейн. Прямо за ним розташований снек-бар, де можна буде перекусити впродовж дня. В готелі є два корпуси з номерами. Ось це корпус анекс і це головний корпус. Давайте подивимося номер категорії стандарт, які розташовані в головному корпусі. Площа номеру двадцять два квадратних метри, максимальна вмістимість гостей три плюс один. В дві тисячі двадцять четвертому році в номерах провели косметичний ремонт. При заїзді до номеру гостям надається водичка, далі вона не поповнюється, можна самостійно набрати в кулері. Користування сейфом в номері буде платне п'ять доларів за весь період проживання. Готель знаходиться в чотирьохстах метрах від власного пляжу, там для гостей є безкоштовні шезлонги та парасольки. Бара на пляжі немає, пляжні рушники можна буде взяти під депозит п'ять доларів в готелі. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.